Так як мені позивного ще не придумали, можна просто Пуга, до мене звертаються більшість хлопців. Я з 59-ї бригади. Добровільно пішов у 24-му році на службу. Спочатку я не був оператором РЕР, а був в штурмовій бригаді. І після того переїхали ми в Донецьку область, і мене поставили на посаду оператором. Сам вчитель фізичного виховання я по професії. І ще навіть за допомогою служби я познайомився зі своєю коханою дівчиною. Сьогодні навіть рік нашого спілкування. Вона приїжджала, не боялася, приїжджала до мене сюди. Доволі непогана така посада, не є дуже складною, але й не є дуже легкою, як можна сказати. Наприклад, я сиджу там собі слухаю, пишу, там виконую свою роботу. Тут тільки чуєш такий свист над головою, летить, ти під стіл засів, але думаєш, що ти, придурок, туди засідаєш, що воно тобі допоможе? Типу, блін. Ну і тим більше я не знаходжуся в такому дуже небезпечному місці, а хлопці, які круглими сутками знаходяться під обстрілами, як, наприклад, наші піхотинці, це взагалі це наше все. Я в даний час це наше все, хлопці, бо на хлопцях держаться наші позиції. А ми їхні якби вуха, руки і все остальне, чим можемо, і тим допомагаємо, щоб підари до них не дійшли.